Війна? Отак. Це слово пролунало в моєму домі рано вранці. Одне слово, і земля пішла з-під ніг. Пляшка вина після свята, ковток замість кави, ковток замість планів на день. А за вікном утеча, черги до банкоматів, спустошені полиці. Чоловік купив ящик корму для кота і пішов в ТРО. А я залишилась. Я кіт і сирена.
А я прокинулася від гулу. Літак був просто над нашим будинком. 5:00 ранку, темно. Телеграм засипало: Київ, Харків, Маріуполь, вибухи. Війна. Я кинулася будити маму, а вона не повірила. Каже, цього не може бути. А потім черги. Довжелезні черги скрізь. І там ми почали приходити до тями. Одне за одним вигукували новини. Над Миколаєвом ППО, наші збили вертоліт. Це був єдиний подих, єдиний народ.